У такий спосіб рівнянин Андрій влаштував своєрідний стоячий протест. Мовляв, неодноразово звертався до міських чиновників, аби змусити працювати комунальні служби. Сніг у дворах і мікрорайонах просто не прибирають. Розчистка клумб під вікнами міського голови стала останньою краплею. Вирішив діяти.
Обурила ситуація в нашому місті взагалі з станом доріг, е, яка вже спостерігається протягом е, тривалого часу, і бездіяльність наших чиновників. Міськвиконком така сама державна установа, наприклад, як е, міська лікарня, обласна лікарня. Чому в цих комунальних закладах не чистяться дороги?
Та, як виявилось, комунальники очищали далеко не дороги, а клумби, на яких були посаджені тюльпани. Мовляв, мерія сказала «треба», а те, що більшості рівнян доводиться борсатись мало не по коліна в снігу, мерія не казала.
Бачите, який покрив снігу прикрив нам ті тюльпани. Воно зараз почне таяти, почне воспарення, почнуть тюльпани ці більше вологи, вони почнуть проростати, збуджувати, ну, пробуджуватись, процвітати. І вони, що мають зацвісти нас в травні, ну, як по погоді буде видно, так? Вони можуть мені в квітні вийти, мороз вдарить і попалить їх. І що я буду з цього мати? Нічого.
Аби прибрати надокучливого рівнянина, комунальники викликали поліцію. Мовляв, якийсь невідомий заважає доглядати за тюльпанами. Поліцейські такого неподобства не стерпіли. Чоловіка оштрафували, не відходячи від клумби.
На водія буде складена адміністративна постанова за порушення пункту правил п'ятнадцять дев'ять е, а саме водій здійснив зупинку та стоянку ближче десяти метрів від місця позначення дорожніх робіт, що створить перешкоду технологічному транспорту.
двісті п'ятдесят кревних гривень чоловік платити не збирається.
Там заїхало телебачення, це з
Оскаржуватиме постанову патрульних. Мовляв, став саме так, щоб можна було зафіксувати комунальне неподобство.
перехрестя, от, на Соборній десять, да? І біля світлофора. Я думаю, що є різні заходи впливу, наприклад, і це не було зроблено свідомо для того, щоб, наприклад, щоб техніка не, не могла виїхати, щоб можна було зафіксувати той факт, що дійсно проводиться прибирання, наприклад.
Доки камера першого місцевого фіксувала прибирання клумб про людське око, сотні рівнян фіксують інше. І називається це комунальне неподобство. Адже більш логічно було подбати спочатку про людей в місті, а вже потім про тюльпани під вікнами владних кабінетів. Власюк Івана, Володимир Захаров. Новини Рівного.